Ну, хочу з вами поділитись, насправді, як ми вийшли з ситуації, тому що кожен день виключають електроенергію по 5 разів і без попереджень.
У вас також проблема, да?
Так, є ця проблема. Насправді ми вирішили проблему. Дякувати Богу, що є можливість її зараз вирішувати. По 5 разів виключають електроенергію і більше того, без попередження, ми навіть не знаємо, коли відключать. Хоча ми і розуміємо чудово, що чому це відбувається, і ми взагалі-то не сетуємо ні на державу, ні на кого. Дякуємо ЗСУ, що ракети не літають над головою, і якби вирішили купити генератор. Тут на 100 кВт, тобто він із прицілом для того, щоб ми могли у подальшому, у разі буде потреба сушки кукурудзи, також використовувати. 100 кВт повністю хватає. Ми взяли без двигуна цей генератор, тому що у нас своєї техніки достатньо, тим більше, що це не на кожен день. Від валу відбору мощності, да, на 100 кВт. Тобто на наші потреби воно всі закриває. Да. І все він дуже простий в обслуговуванні, все тут доступно.
І ви підключаєте його зразу до своєї мережі, да?
Підключаємо. Да, ми підключаємо до своєї мережі, ми вже лінію підвели свою, якби поставили декілька автоматів, щоб можна включити і виключити, як той казав, щоб не було ніяких проблем. І якби спокійно ми пройдемо жнива. Ну, жнива у нас невеликі зернові, тобто це взагалі не проблема, а це з прицілом на осінь. Тому ми там якби зробили певні рухи по сушарці, і це якби початок, а далі ми пройдемо, побачимо. Тобто за минулий рік у нас була проблема, не проблема, а якби ми висушили кукурудзу, ми бачили, що по Україні на полях зимувала кукурудза, бо було дуже дорого сушити. Також і в нас було дороговато, ми проаналізували, вирішили перейти із дизпалива на щепу. Зараз ми пройдемо, я покажу, як ми до цього, які тут кроки ми зробили. Насправді, то не важко їх було робити, бо тому що техніка вітчизняна, в принципі, вітчизняних фірм її купляли. І разом ми перейшли на повну незалежність в енергетичному плані, тому що тут у нас стоїть генератор, в подальшому щепа. І щепи насправді, то і в море, бачите ж, по Україні, якби тунелі, просто дороги заростають цим американським кленом і не використовується. Якщо виріжуть, їх просто палять на місці. А кажеться, це дуже позитивний ресурс. І він, більше того, ми економимо, розуміючи, що йде війна, і потрібно дизпаливо нашим військам однозначно.
Ну, ось тут, бачите, ми теж, якби це вперше, і ми якби прилаштовувались, тому що щепа може бути волога, може бути суха.
Ага.
Тут яка проблема? Якщо
Це от і є оця щепа, да?
да, оце щепа.
Це подрібнена деревина різна.
Да, і подрібнене деревина, гілля. Оце ми почистили кусок посадки 400 метрів.
Ага. Ага.
Оце заготували скільки щепи для того, щоб для сушки кукурудзи. Ну, ми ще не знаємо скільки. Ну, бачите, що ми зробили навіс, південна сторона, щоб вона не грілась там, якби, а якщо потрібно, можна підсушити на току і завести сюди. А тоді, беручи, ми для цього зробили навіс, під'їзд спеціально, щоб можна було. Тобто ми потратили чимало, але я вважаю, що це доцільно, тому що мене дуже оце цікавий момент, що для чого платить, допустимо, за диспаливо, так, якщо у нас море цієї відходів.
Так.
Тим більше, що
І ви добру справу зробили, почистили посадки.
да, почистили посадки, навели порядок на полі і, безумовно, використаємо тим більше відновлений ресурс.
Лад. Так.
І викиди в повітря зовсім із деревини не такі, допустимо, як диспалива.
Так.
Тобто ряд тут моментів, які відповідають сталому виробництву сільськогосподарському.
Да. І господарство більш стійке в цих умовах війни навіть.
Тобто ми,
Це ви просто накидуєте сюди як можна більше, да?
ну, якби це для збереження, щоб ми могли, південна сторона, ми бачимо, насипали, щоб вона підсохла.
Угу.
Чому щепа? Ну, насправді все дуже просто. Якби ми із поля гілля пообрізали гілля, агрегатом подрібнили, якщо потрібно, на току підсушили і під навіс завезли. Насправді то тут все дуже просто, бачите, тут різна фракція, і нас це влаштовує, тому що якщо більшість котлів на пілетах, да, то для того, щоб створити пілету із цих якби всяких різних, от теж потрібна енергія. Тому ми уйшли від цього кроку і будемо використовувати щепу напряму для сушки кукурудзи. Це дуже позитив, теж економний дуже момент. Отут лежить у нас 12 машин щепи. В принципі, ми потратили на заготівлю цієї щепи на 12 машин по 20 літрів диспалив для того, щоб гілля подрібнити і привезти сюди. Ну, що таке 20 літрів диспалива? Це там скільки? 240 літрів диспалива і якби вся щепа подрібнена. Ми почистили 400 метрів лісопосадки, разом з тим до гектара землі звільнилось вже, де ми посіяли сою там 17 червня. Тут питання навіть не в тому, що ми, а для того, щоб ми навели порядок і культура поля. Оце вона якби кидається у вічі і воно приносить якби моральне задоволення, крім тих енергетичних і економічних ефектів.
А скільки вам це дало змогу зекономити пального Чи це багато, чи мало в цілому?
Ну, насправді, я так надію, що мені цієї щепи буде достатньо для того, щоб висушити мій урожай кукурудзи. В мене в цьому році 100 гектарне поле, якби посіяне, бачу, який буде врожай, яка буде вологість, там все це якби попереду.
А в середньому на рік ви скільки витрачали?
Але в середньому на сушку кукурудзи ми минулий рік витратили 8 кубів дизпалива. Якщо ми тратимо на рік на все виробництво 6 кубів дизпалива, то тільки на одну сушку 8. Але уявляєте, це якщо в мене господарство зовсім невеличке і всього-навсього 300 гектарів землі, і з них там, наприклад, 70 чи 80 гектарів кукурудзи, і ми тратимо таку кількість дизпалива. А якщо це взяти в масштабах країни, уявляєте, який це економічний ефект? Це дуже великий, і нам не потрібно бути залежним ні від кого. Це дуже майбутнє. Це не тому, що це щось нове. Я пам'ятаю, я був на виставці в Австрії, і там великі такі ангари, і вони отаплюються щепою, стоїть маленький такий агрегат, і там на куб, чи а може і на менше така ємкість, де засипана щепа, там різні відходи, і достатньо, щоб там великий ангар отопити, і щоб було комфортно 20 градусів температура в лютому місяці. Тобто Європа на це перейшла. Ну і більше того, я хотів би сказати, що якщо ми прийдемо в Євросоюз, а ми прийдемо, я вірю в це, дасть Бог, наші воїни вистоять на Сході, да, щоб їм Бог допомагав всьому. А ми повинні потроху і тут допомагати, економити дизпаливо, і як можливо. Я кажу, що із 2014 року ми надаємо також допомогу і волонтерам, і, ну, ряд моментів. Це не вперше, це окрема тема. От, але що ми, якщо переходимо на відновлювальні ресурси, а їх на Україні дуже багато, то воно є якби крок до якби незалежності енергетичної. А в масштабах країни це дуже великі показники. Тобто і ми не тільки там робимо свою справу, щоб зекономити, а нам не страшно Євросоюзу ходить, тому що це ті кроки, де вимагає Євросоюз. Тому тут нічого немає зверх <laughs> нового. А побувавши в Європі, я якби зробив певні висновки і стараюсь на місцевості, наскільки це можливо, на місці якби підлаштовуватись. Тому що коли все прийде це раптово, це буде дуже боляче. Понімаєте? Тому треба бути готовим. І ми в принципі, готові, нас нічого не лякає. Нам ті вимоги, які Євросоюз ставить, для нас це не є проблемою.
Друзі, комусь може здатися, що 8 тонн – це невелика цифра.
Це невелика цифра в масштабах одного господарства. А якщо б у нас в Україні хоча б кожне десяте господарство, яке займається кукурудзою, яке вимушено її сушити, переходило на такі відновлювані ресурси, так, я думаю, що це додало би нам дуже масштабних цифр. Так що цей приклад дуже цікавий і він гідний до наслідування.
Але я хотів би додати єдине, що якщо в кубах це якби невеликий показник, але якщо взяти в відсотках, то 40% на загал тратимо на агровиробництво, а 60% тільки на сушку кукурудзи.
Так.
Уявляєте? То,
А скільки у вас на агровиробництво йде на рік?
ну, у нас 6 кубів на агровиробництво, ну 300 гектарів, до 20 літрів на гектар, дійсно ми вписуємося в них 6 кубів, да? І на сушку кукурудзи 8. Тобто в відсотках, розумієте, якщо в кубах це невеликий показник, а якщо відсотки, це 60% ми економимо.
Так. А ви ніколи не рахували, скільки ви економите після того, як відмовились від обробки ґрунту, от саме по пальному? Колись це була цифра номер один для всіх. Зараз якось це вже ви звикли до цього.
Да. Ну, при нагоді я, до речі, порахував, що за 17 років ми,
Що ви не обробляєте ґрунт,
що ми відмовились від обробітку ґрунту, ми зекономили 460 кубів дизпалива. Це на 300 гектарах.
це вже цифра, яка вражає на 300 гектарах.
Да. Тому, а уявляєте, якщо помножити на ціну, питає, за що у нього така крута техніка? Да, от відповідь, да, якби, де береться техніка.
Так. Так. І це також один із дуже вагомих складових, коли ми говоримо про те, як сільському господарству бути стійким, відновлюваним, і особливо це важливо під час війни.
Так, ну дивіться, тим більше, що навіть якщо проблема буде з дизпаливом, вона може бути в будь-який час, і ми це розуміємо.
В будь-який час.
Бо так само з електроенергією. Ну, хочемо, не хочемо, виклики, да, виклики відбуваються.
Так, було добре-добре, а раз і все.
А тут ми взагалі легше знайти, допустимо, куб дизпалива, ніж 20 кубів, да, якщо образно кажучи.
Так.
А тут ти себе відчуваєш повністю незалежним від цих проблем. Да? Тому є над чим подумати.
Так, цікавий досвід, гідний наслідування.
От такий ми тільки змонтували, недавно фірма закінчила котел. І якби ми зробили під'їзд сюди, збоку зробили двері, принципово це з весни ми цим займались. І щоб бути максимально незалежними, наскільки це можливо. І от бачимо, це ємкість для щепи.
Можна маніту, набирає ковш, засипає, ну і десь півдня ковша достатньо одного. Ну, в процесі ми побачимо, для того, щоб там висушити, наприклад, 25 тонн кукурудзи. Я думаю, що для одної сушки кинули, висушили. Тобто це якби бункер, де засипається щепа сюди.
Так.
Сюди ковш, якраз під наш ковш воно зроблено. Тут ось котел нагрівається, горить увесь процес цей. Ну, тут навіть є топка, да, не просто там, допустимо, ось бачите, тут є топка навіть для того, щоб там подивитись, якщо потрібно. Бачите, все воно обмуровано кирпичом, силікат, тобто набирається температура, всі там недоліки вже прораховані, щоб диму не було. І от поступає для того, щоб кукурудза сушилась. Да.
І ви зв'язали з своєю сушкою. Це ж
Да, і зв'язали з сушкою, яка в нас вже була 9 років, тобто весь цей процес.
тут що?
Оце іскрогасник, тобто воно тут наскільки продумано, що воно ж тут є циклони, де не поступає, а це поступає, якби згоряє, і оце повітря для того, щоб іскри не попадали в сушку, тут воно якби осідає додатково оця, ну, пиль і дим, що там.
Ага. Це безпека, так? Да?
Да. І тоді повітря поступає в сушку гаряче, да.
Фактично.
Ну, насправді така немала штука, але що вона якби.
Ну, а вже запускали її, чи це вже коли кукурудза буде?
Да. Ні, коли кукурудза, бо недоцільно, тобто.
Угу.
А тут нічого такого складного немає, ось шибер стоїть, да. Для того відкрили гаряче повітря, тоді, коли на охолодження стає, шибер закривається, от, і все, охолоджується, висипає, і по новій загрузка.
Регулювати, так? Да?
Котел нагрівається, він довго тримає температуру, ніяких проблем немає. Да. Тобто ми навіть зняли вже цю горілку на диспаливі, там тільки заглушку поставимо і будемо рухатись вже на новому паливі. Да. Оце агрегат, який подрібнює щепу і всякі гілля там, допустимо, почистили сад, почистили лісосмугу. Через цей агрегат агрегатується із кейсом, да, з трактором від вала відбору мощності, допустим, МТЗ-80 навіть може його крутити.
Також з трактором, так? Да?
І прибираємо гілля на машину, трактор спереді, а тут відкривається оця ляда і сюди подається,
Угу. Трактор спереді, так? Да? І от
відкриваємо і збоку подаємо сюди гілля. Товщою стороною, і воно туди тягне його. Товщиною до 18 мм. Але що затягує, да.
і затягує, так? Да?
Але що, якщо тупі ножі, наприклад, да, там ножі, оце барабан, ножі, які рубають якби все це і подрібнюють на щепу.
А там ножі також стоять, так? Да? Угу.
Тому
Треба точити їх, да?
Да, періодично треба точити, бо ми зразу не приймає і все, ми 8 машин набили, а далі не приймає. А оказалась банальна причина, ножі затупились. Тому тут дуже багато нюансів. Допустим, якщо суха деревина, ну, вона важко йде, трусить ним цим агрегатом, да? А якщо сира, нам не потрібно, щоб була щепа сира. Відповідно, тут треба виходи з положення. Наприклад, обрізали, сирою подрібнили і на току підсушили, трошки завезли під навіс. А якщо хочемо, щоб було зразу суха, то треба обрізали, почекали місяць, воно підсохло, ну тоді важче на агрегат. Тобто тут питання вже так, треба, як вам зручніше. Ну нам зручніше, в принципі, обрізали, листя обсохло, наприклад, якщо запізнились, бо не ті, ну, можливо, там і осінню, весною, коли там є час. Тобто в будь-який час можна це робити, але треба враховувати ці прості речі. Якщо геть сирим подрібнили легко на агрегат, тоді чуть потрібно днів 3-4 підсушити на току і завести під навіс. І все, а далі тоді ця схема дуже проста. Дуже все простий агрегат і зручний, я думаю, що якби він недорого сильно коштує там.
Це український виробник робить?
Да, Вінниця, місто Вінниця. От можу вам показати, в якому виді наглядно знаходяться посадки. Тобто вони всі заросші, нависають у поле. І це якраз хороший матеріал для того, щоб його перетворити на щепу і використати для сушки кукурудзи чи іншої другої культури. Таким чином, ми не тільки вирішуємо енергетичну проблему, а й вирішуємо агрокультуру поля самого. Хочу вам продемонструвати поле, де було заросше повністю. І
Оце все, що розчистили, да?
оце, да, оця полоса тут, да, ми її повністю розчистили. І фактично всі товсті дерева, то їх забрали на дрова, там хто там чистив, да, а ми тільки використали гілля із цих дерев, да, які тут росли, і набили 12 машин щепи. Оце і 12 машин щепи повинно нам бути достатньо, щоб висушити урожай нашої кукурудзи із 100 гектарів. Оце така якби економіка цих всіх процесів. Тому тут є над чим задуматись, і тут дуже важливо, що ми фактично на таких простих речах знаходимо шлях до енергонезалежності. Бо я більше переконаний, що в кожному господарстві поля заросли наскільки, що, мабуть, тут рідко хто туди доходить, і це дуже великий труд. Але сучасна техніка дозволяє. От є агрегати, які для щепи, тобто для того, щоб подрібнювати, є. От ми тоді, коли це все вирізали, пеньки ми наняли невеличкого Ескаватора, зовсім малесенького якогось японського <laughs> ескаватора. Він приїхав і за 2 дні мені оце всі пеньки повидьоргував, ми їх задвинули туди. Це ще теж якби один резерв. Якщо якісь можливості там є, і ще, бачите, оцей щепоріз, він не здатний сухе гілля якби подрібнювати, тому що воно ламається і не поступає в сам. Тобто тут є плюси, є мінуси. Але це вже в процесі, коли ми попробували, то щепоріз, ми побачили, що треба підрізав, зразу його якби перебили на щепу і одвезли, якщо потрібно, підсушили і заховали під навіс.
Зразу, да.
Оце такий процес. Особливо нічого немає. Три чоловіка тут працювало, якби вони там, навіть якщо їм зарплату там певну платити, то це набагато буде дешевше. Ну і так я орієнтовно рахував, що буде підрахунок тоді, коли вже ми використаємо щепу і побачимо, скільки кілограм там на то на процент, таке інше. Але що це принаймні на 50% дешевше, ніж на диспаливі. Тобто, ну, якби фірми кажуть, що це взагалі там копійки коштує, ну я не вірю, бо тому що вони не враховують, це ж треба трактор приїхав, машина і таке інше, всі ці речі розкласти, то це 50% економії всіх цих проблем. Тому є над чим задуматися, я думаю, що в кожного такий потенціал є. Тут не треба чогось придумувати, і імпортне, і таке інше. Тому подібне.